Обряд вінчання. Ще одним обрядом, який дали людям вищі сили, так само як обряд хрещення, є обряд вінчання. Отже, в чому суть цього обряду? Настає час, коли душу відв'язують від роду її батьків. Цей час індивідуальний для кожної душі та залежить від її готовності створити свій власний рід. Відв'язана душа перебуває в такому стані до заснування власного роду. Обряд вінчання якраз і є об'єднанням чоловіка і жінки для заснування ними окремого роду. Якщо не провести обряд вінчання, то в такому випадку за рішенням наставників кожен з подружжя прив'язується назад до роду своїх батьків або так і залишається відв'язаним, що частіше трапляється, оскільки це менш енергозатратно. В будь-якому випадку у пари виникає кармічний борг. Їхні душі не можуть об'єднати. За відмову пари від даного обряду передбачена відповідальність, оскільки вони, об'єднавшись в пару, запускають створення роду, однак далі процес без цього обряду не просунеться. Припустимо, дівчину відв'язали від роду батьків, а заміж вона вийти так і не змогла, хоча і все, що від неї залежить, для цього робила. Або таки знайшла свою пару, а чоловік не хоче одружуватись, в тому числі й вінчатись. Якщо це відбувається по вині іншої людини, тоді кармічна відповідальність цієї дівчини буде незначною. У випадку, якщо пара не вінчалася, а просто зареєструвала шлюб юридично, в такому випадку настає часткова відповідальність. Дані душі залишаються між собою все одно ніяк не пов'язаними. Діти, народжені в такому шлюбі, також автоматично несуть кармічну відповідальність, оскільки вони пов'язані з батьками. Якщо ж батьки передумали та вирішили обвінчатись після народження дитини, то їм кармічний борг все одно не списується, а от дитині пробачається. Тобто зачати дитину бажано вже після вінчання. Взагалі бажано навіть вступати в інтимну близькість вперше тільки після вінчання. Однак відповідальність за це порушення незначна. Душа дитини при виборі батьків перед втіленням не знає, чи будуть вони вінчені, в неї такої інформації немає.
У випадку розлучення вінчаної пари вона автоматично розвінчується. Однак, якщо пара встигла народити дитину, вона все одно залишається енергетично об'єднаною. Вінчана пара, що розлучається, заробляє величезний кармічний борг, оскільки вищими силами на них марно витрачено велику кількість енергії. Такі душі назад до родів їхніх батьків не прив'язують, вони, так би мовити, зависають в повітрі. Вони можуть створити шлюб з іншими партнерами, однак він буде нечистим, і це вплине негативно на родову карму. Такий рід очиститься не скоро. Дану родову карму будуть відпрацьовувати декілька поколінь. Отже, в яких ще випадках душа зависає в повітрі, від'єднана від роду батьків? Крім помилкового шлюбу, ще може бути зміна прізвища, коли дитина народжується від одного батька, а потім її всиновлює інший. Тоді душу відкріпляють від одного роду, а до іншого не прикріплюють. Тому що це відбувається через помилковий шлюб її батьків. Таку дитину не можуть прикріпити до іншого роду. Тут спрацьовує родова карма. Якщо людина помилилася у виборі пари, вона за це теж нестиме кармічну відповідальність, оскільки дана душа зайняла не своє місце. Потрібно було спочатку переконатися, чи твоя це пара, вже потім вступати в шлюб. Перш ніж вступати в шлюб і взагалі в близькі стосунки, потрібно добре пізнати одне одного, не потрібно поспішати. Якщо це твоя людина, це стане зрозуміло, тебе до неї притягне рано чи пізно. І не буде сумнівів, що це твоя пара. У вас буде багато спільного. Взагалі такі пари завжди гармонійні. Щодо зміни прізвища. Ну, прийнято, що жінка, виходячи заміж за чоловіка, бере його прізвище. Зміна прізвища на прізвище партнера зближує ще більше, символізує єднання двох людей. Тобто це дуже сприятливо з енергетичної точки зору. Але не принципово, щоб саме жінка змінювала прізвище. Немає значення, хто саме змінює прізвище. Важливо, що воно спільне. Отже, що відбувається з душами дітей, від яких відмовляються біологічні батьки? Їх відкріплюють від роду біологічних батьків, а в разі усиновлення їх прикріплюють до роду прийомних батьків. Щодо кармічного боргу для такої дитини, в такому випадку буде тільки часткова відповідальність, оскільки дана дитина не повністю виконує свою програму і буде вимушена від неї на деякий час ухилитися.
Але це ми говорили про ті випадки, які в програмі, в програмах розвитку душ не прописані. Однак буває так, що в програмі прописане усиновлення прийомними батьками або два або більше шлюби. В такому випадку це кармічні вузли, під час проходження яких душі дається змога зробити вибір на користь темної або світлої сторони. В разі смерті одного з подружжя, що ж робити тому, хто залишився живим? І чи може він собі одру... ще одружитися, не нашко... не нашкодивши собі? Якщо в парі, в якій панувала гармонія, тобто душі є парою одне одного, помирає один з партнерів, тоді той, хто залишився у втіленні, може створити пару з іншою людиною, однак це буде вже не його пара. В такій парі не буде гармонії, що властива парам, ну, так, відсутність гармонії, вона взагалі властива парам з темних рівнів. Однак більше одного шлюбу може бути передбачено програмою. Ну, кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Отже, і ще розповім, як відрізнити гармонійну пару від інших. Як це взагалі помітити? Ці люди пасують один одному навіть зовні, за якостями доповнюють один одного. Між ними панує любов, не згасає пристрасть. Вони проявляють гнучкість у стосунках один з одним, обходячи гострі кути. Бережуть, дбають одне про одного. Це завжди світлі пари. У них є спільна мета, вони дивляться в одному напрямку. Оберігають та підтримують один одного. В таких парах або рівноправні стосунки, або один з партнерів добровільно віддає право лідерства іншому. Вони не змагаються, не борються один з одним. Однак це при умові, що вони близькі за рівнем розвитку, і їм не треба проходити кармічне партнерство під час втілення.